Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт! Сьогодні до вашої уваги хочемо вам продемонструвати ось цей мотоблок. Це мотоблок «Кентавр». Точну назву Андрій потім покаже зблизька, якби там дуже багато букв, дуже багато цифр. Основне, що завод «Кентавр». Це є новий мотоблок, виготовлений в травні місяці, щойно до нас прийшов, і ми хочемо зразу про це вас ознайомити. Він є одноциліндровий, він має 10 кінських сил, на водяному охолодженні. Ну, що ще він з акумулятором. Ну і, мабуть, по характеристикам.
Він іде ремінний на електростартері.
А, ремінний. Ось, думаю, щось я забулася. І, звичайно, це дуже важливо, він є ремінний ось на трьох ремнях. Дивіться, в нас є тут бак на дизтопливо. Бак в нас приблизно до 5 літрів буде вміщати дизельного. В нас є бак на радіатор, він десь виходить до 3 літрів, вміщає в себе води. Є в нас повітряний бак. Повітряний бак, ось він, бачите, з таким контейнером для пилу.
Так, показуємо.
З цієї сторони, ось такий невисокий, але тут його достатньо. Ну і вихлопна труба, якщо ми її називаємо вихлопною, тут виходить такий він, така вона невеличка, але вона теж є ось тут в нас. Тепер, що ми ще покажемо? Ми покажемо вам акумулятора.
Відщолкується до того, покажу.
Він, ага, ось є, да. Акумулятор в нас. Акумулятор в нас 45-ка. Ми його тут, да, він ще запакований, ось показуємо вам його.
Показуємо. До речі, розказуємо, чого запаковуємо це все, щоб він не їздив ні вліво, ні вправо.
Угу.
Ми возимо їх так само, а кладемо наверх теж, бо клеми плюс і мінус, оцей плюс і мінус достає до кришки і замикає.
Угу. Угу.
Це ж все метал. То ми його упаковуємо так, щоб люди не жалілись потім, що він десь замкнув чи ще щось, то ми його зразу запаковуємо тут.
Угу. Угу. Зразу запакуємо. Андрій, ну давай покажи цю повну назву цього мотоблоку.
Так, показую.
Вона ось тут.
Показую бірочку на мотори.
Бірочку. Дивіться, цей мотоблок є досить важкий. Один мотор його важить 100 кг. Разом він заявлений, він важить 268 кг. Це справді така маса і на руки, і ну, треба це враховувати. Розкажи про мотор, Андрій.
Добре, тут одноциліндровий двигун стоїть на водяному охолодженні з електростартером. Бо всі потім питають, це як?
Угу. Ось, спереду, бачите, є він.
По стартер. Да, стартера.
Угу.
Бо в нас є, наприклад, ще бази без стартерів от стоять, ну, їх мало беруть зараз, бо зараз в нас більш такі люди вибирають старші.
Угу. Угу.
Вік іде не на плюс, а як кажуть, на цього. Його дуже тяжко пересилити на них завести, особливо для зими.
Угу. Угу.
Ну, ще скажемо, давай, що він має лише один фільтр грубої очистки, а масляний має всередині в моторі.
Да.
Заміна його як відбувається не відразу, так, Андрій?
Ні, заміна перший раз його можна замінювати. Масляний фільтр у нього стоїть в піддоні. Там така сіточка, вона миється бензином і встановлюється назад. Вона є якби вічно, як хіба як порветься вже там з певним періодом часу, все ж виходить, виходить з ладу, і воно замінюється, просто викидається, там сіточка стоїть, і вона миється, і все.
Угу. Угу. Ну, давай ще привернемо увагу наших глядачів до цих ременів. Всі бояться ці ремені, що вони там можуть порватися. В наявності вони є, якщо в разі людини щось стало.
Ні, в наявності вони у нас завжди є.
Угу.
Такого, що немає, нема. У нас на Луцьку, ну так само, наприклад, в магазинах є, вони є теж в наявності. З цим проблем, наприклад, немає.
Угу. Угу. Ну, але тут хоче Андрій сказати ще про лайфхак, щоб він все-таки добре служили ці ремені, і все залежить від того, як вони встановлені і на яку, і як натягнуті.
Да. Доказую. Да. І як експлуатується.
Андрій, поясни, як вони мають бути натягнуті.
Так, дивіться. Показуємо. Ось стоїть три ремня. Можна одного зняти, бо колишні мотоблоки йшли на двох ремнях. Тут встановлюється три, можна одного зняти, він буде на запас. Всі люди, отут є кронштейни, які підтягують двигун. От натяжник спереду. І оцей ремінь, щоб добре служив, він має бути не жорстко натягнутий, а має провертатися хоча б отак. О.
Ось так.
Тоді він буде служити, бо як ви його раз натягнули, другий раз він буде розтягуватися, розтягується, далі нема чим піджати його, наприклад, не піджимається.
Угу.
Розтягується, це ж резина, воно розтягується, наприклад.
Угу.
Будемо казати так.
Ну,
Якщо це не виконувати, то буквально за рік ви будете міняти всі ремні. Бо вони розтягнуться до такого, що вже нема куди натягувати.
ось. Ясно. Андрій, маємо колеса, давай, бо це стандартні колеса, цей мотоблок іде тільки з такими колесами. Давай скажемо, щоб зорієнтувати з розмірами.
Ця резина йде 6 на 12.
6 на 12. Ну, в принципі, тут ми все описали. Андрій, може щось забулося, щось по мотору, щось ми тут, ну, про фільтри, все ми так ніби сказали, правда?
Ні-ні. Так.
Так, акумулятор ми показали, тепер дивіться. Ось у нас тут є маса. Давай, Андрій, покажемо тут, що в нас є. У нас маса включається ось тут. Тут у нас збоку ключиком ми заводимо. Ось, мабуть, я нажму, да, Андрій?
Да.
Так. І от у нас засвічується таке табло.
Показуємо.
Верхні цифри нам показують стан нашого акумулятора, наскільки він заряджений, да, Андрій?
Так.
А другі цифри це слідкують за нашими виробленими, відпрацьованими мотогодинами. Ось такі два показники. В принципі, дуже зручно, що воно так все під рукою, все Не треба десь його шукати, що масло виведено сюди. Тепер далі. Далі в нас є ось коробка передач. Вона в нас є спільна для пониженої і повишеної. Ось ці два, як кажуть, вліво-вправо, на цій позиції.
Покажемо.
Ось позиція повишеної, пониженої.
Покажемо ближче.
Далі в нас іде перша, друга, третя вперед. І ось ця позиція, це йде назад.
Задня.
Андрій, не спутала ж я, правда?
Ні-ні-ні, все.
Все правильно. Тепер дивіться далі. В нас тут тільки ручний газ. Ручний газ в нас ось, так, Андрій?
Так.
Ось у нас ручний газ, щоб привести в рух.
Покажемо. Показую його тут. О, він іде.
В рух, це ось ручний газ.
Так.
Андрій, що це в нас виходить?
Так, до речі, показуємо. Тут на одному рычагу, будемо казати так.
Угу.
Тут і тут гальма і сцеплення. Йде на одному рычажку.
На одному рычагу, тобто воно виходить, якщо ми тільки його вниз опускаємо, це виходить у нас що, Андрій?
Ні, от, якщо ми тільки підводимо сюди його, це буде сцеплення.
Сцеплення. А якщо опускаємо вниз?
Це буде включене сцеплення вже.
Включене сцеплення.
Да.
Ага.
Так виводить з дії сцеплення.
Ага.
А це вже як на останній режим, то це вже буде гальма. Типу як стояночний тормоз, ну, ручник, якби.
Ага. Значить так, тут сцеплення, це як виходить як нейтралка, да, ось сюди, а сюди переходимо як на гальма.
Да. Гальма.
Зрозуміло. Андрій, це в нас, цей рычажок за що в нас відповідає?
Цей рычажок бере ось від, ну, як піднімає.
Піднімає оцю, на чому стоїть.
Да.
От бачите, є така підставочка. Ми її не вручну ставимо і ми не вручну її виймаємо. Ми цю підставочку керуємося оцим рычажком. Він нам допомагає її забрати і починати рух нашим мотоблоком. Тепер дивіться, якщо ми тримаємо руки суто на ручках і наш мотоблок працює, він їде прямо тільки. Якщо нам потрібно тут повернути вліво чи вправо, то нам це допомагають ось ці два рычажка. Якщо вправо, то ми нажимаємо цей і відповідно блокується передній хід, колеса можуть повернути вправо. І так само, якщо треба вліво, ми повертаємо сюди вліво. Тут ще в нас є виходи от для картоплекопачки. Ну і от навіска в нас цепляється ось тут, спереду.
Так, покажемо.
Ось є це в нас для навіски. Це може бути фреза. Між іншим, ці мотоблоки можуть продаватися як самостійно, самі по собі, а можуть бути йти разом в комплекті з фрезою. Ну, від цього буде залежати і ціна, але я думаю, що, мабуть, коли купують окремо фрезу, то вона буде, мабуть, дорожче коштувати, ніж вона йде в комплекті з мотоблоком. Андрій, так, мабуть?
Да-да-да, там йде просто вже тоді дорожче докупити.
А ну.
Ну, по кольору вже може не співпадати, бо ж наявності там хтось відказався, хтось ні.
Угу. Угу.
Наявність може вже бути, наприклад, червона, зелена, вже тоді вже так.
Андрій, скажи, от для яких робіт і для яких людей ти б радив би купувати оцей мотоблок? Чи, можливо, для якогось об'єму землі невеличкої? Ну, для кого? Хто може справитися? Бо сьогодні я навіть не продемонструю, як він працює.
Ну от в нас.
Я його, знаєте, раз включила перед тим, як готувалася. Він у мене тут, <laughs> ну, шок у мене трошки стався від його ваги. То я навіть цього не берусь робити. Це реально важка праця, і це має бути сильна людина, як для мене.
Ні, коли ти встановлюєш, наприклад, плужок, починаєш горати, ти можеш за ним навіть не ходити. Я бачив, в мене є два клієнти, які ставлять мотоблок, один стає з одного сторони поля, другий з другої. Він нікуди не звертає, ти вставив плужка, тільки перший раз вони обходять, і далі один ловить з другої сторони, один, ну, в кінці поля стоять, один там, один там.
Угу.
І вони просто, да, його не треба, він встановлюється в землю, так само і на фрезу.
Справді, і його не треба тримати ось тут? Ага.
Ну, фрезу треба буде, бо фреза має свій уровень. Ці тракторці, в нас, от, наприклад, є людина, яка має, наприклад, тут недалеко біля Луцька, він має мотоблоки такі, міжрядний обробіток, він між цими, між виноградники має.
Угу.
Він використовує його.
Угу.
Хтось для малини використовує. Він маленький, на дачні масиви їх дуже беруть люди. Отам в кого є, там, наприклад, 15-20 соток, ну, вже не треба нікого просити, їх беруть.
Угу. Угу.
Наприклад, є дуже багато клієнтів. Ну, для великих може бути таких міжрядного обробітку більш. Більше його я беруть як фрезу. Бо фреза робить, чесно сказати, пух з нього.
Ага. Ну, значить, в принципі, тут, як кажуть, від фізичних даних не сильно. Це може бути залежати, да, а від такої господарських своїх потреб і на це і приходять. Ось такий наш сьогодні огляд. Надіюсь, вам наша пропозиція є цікавою. Пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую вам, до побачення.